Так, останні дні теплої осені. Сьогодні двадцять сім. Сам. Так виглядає Львів о сьомій годині вечора, двадцять другого вересня. Та, так, так, так всі святкують і гуляють. Беруть, беруть залишки літа. Всі слухають концерти, які проводяться тут. Всі відпочивають. Будто би нема війни, будто би все, все в мирі. Ніхто не хоче вірити в те, що йде війна. Ніхто не хоче. Ніхто не хоче думати про те, що в цьому храмі щодня хоронять від двох до п'яти чоловік, деколи десять. Наші герої, але це війна.